Вітаю! У сьогоднішній нашій розмові говоритимемо про важкі будні війни, про кров, біль, втрати, чи можна звикнути до смертей на фронті, про гендерну рівність та про багато чого іншого. І сьогодні нашим співрозмовником буде працівниця Хмельницької АЕС, бойова медикиня Зінаїда Количева. Вітаю вас, пані Зінаїдо, дуже раді вас бачити.
Вітаю вас.
Ви медик за фахом, але чи думали ви колись, що окрім бинтів та медпрепаратів у руки ще доведеться взяти й зброю?
Я почала їздити до хлопців військових, возити допомогу. Ось, і при розмовах там я зрозуміла, що дійсно є багато людей, які навчені, тобто вони пройшли навчання до тактичної медицини, але вони не є медиками по освіті. І дуже важко, скажімо, такій людині дуже важко приймати рішення, коли не тільки поранення, а коли є і захворювання, бо це люди, вони хворіють, вони мають і хворіють і запаленнями легень, і респіраторними інфекціями. Тобто, ну, це жива людина, так як і тут. Тому я, приїхавши додому, усвідомивши те, що я маю медичну освіту, я фельдшер-акушер по освіті, ось, першим ділом сіла з чоловіком, переговорила і сказала, що я приймаю рішення. І я піду. Піду тільки для того, щоб допомогти зберегти хоча б здоров'я нашим хлопцям. А так далі воно вже почалося зовсім по-іншому, коли ти пішла першим ділом, це в учбовий центр. Ой, це було саме, мабуть, важке пройти оцю навчальну підготовку, цих 55 днів. Але там ти починаєш розуміти, що ти йдеш на війну. Дійсно, йдеш на війну. Але коли ти вже попала в учбовий цей центр, то ти зрозуміла, що війна є війна. Тому що і там добре, да, що це вже не жарти.
Там добре усвідомлюєш, що це вже не жарти. Як виглядає ваш робочий день бойової медикині на нулі евакуаційної роти?
Ну, я вам хочу сказати, що не кожен день є на нулі. Ось, тому ми маємо якісь ротації, відпочинки, тому що ми працюємо 24/7 і 7 днів на тиждень. Ми навіть, буває, забуваємо, яке число, який день, тому що ти можеш лягти спати в 7 вечора, а в 3 ночі вже піднятися, тому що тобі треба їхати на виїзд, тому що по рації передали, що є поранені, є 300, і тоді ти тільки виїжджаєш. В основному для мене це зустріч пораненого і надання швидкої медичної допомоги вже коли він при мені. Але саме головне це Правильний підхід хлопців, яких я навчаю навіть тактичній медицині, як правильно в першу чергу надати допомогу, тому що вони там знаходяться по 3-4 людини, і вони мають знати, як то перше зробити. Першим ділом.
Або один одному, або навіть сам собі.
Да, сам собі. В основному я вчу їх самим собі. Ми повторюємо кожен раз перед виходами, ми кожен раз обговорюємо те, ми говоримо, що лежить в аптечці, як воно використовується. Тому ось це саме головне, перше, саме найперше надання медичної допомоги. Ну, в основному це в нас турнікети.
Чи вдається всіх вивезти звідти?
Період евакуації може йти від 10 хвилин до години, до тижня, а то й до місяця, а то й більше. Все залежить, де знаходиться людина, на якій позиції, чи можемо туди доїхати, чи зможемо його звідти витащити. Тому це чекаємо погодних умов. Рідні постійно хвилюються, телефонують, але ми чекаємо дійсно цих погодних умов, коли не літають дрони, коли немає розвідників літаючих, коли ми можемо дійсно його тоді евакуювати. А так буває, що хлопці сидять дуже довго, і ми збираємо медикаменти, збираємо все, що можна, і скидаємо. Робимо скиди, які вони отримують, забирають і самі собі колють, надають допомогу якось. Отак. Це дуже важко. Це дуже важко бути постійно на рації і говорити, що треба зробити, не бачивши людини.
Чи от серед тих врятованих були наші земляки, чи доводилось надавати таку допомогу?
Я вам хочу сказати, що наразі я сьогодні там, де я служу, там є сьогодні наші земляки, це з Хмельниччини. Ви знаєте, що я сама з Рівненської області. З Рівненської області багато є хлопців, тому що моя бригада формувалася 4 роки назад, в якій я зараз служу, і вона формувалася на Рівненщині. Тобто вони, да, вони зараз там, ці хлопці, є з Івано-Франківська, є з Львівщини, такі моменти.
Це Запорізький напрямок.
Так. Я служу на Запорізькому напрямку, я служу в 65-й механізованій бригаді, Великий Луг, тому ось так, мінометні батареї. Хочу сказати, що дуже хороші і командири, безпосередньо в мене дуже хороший командир, який переживає. Да, сама відсутність, скажімо, саме головне – це техніка, якої не вистачає, тому що вона нищиться, а саме найбільше – це людський ресурс.
Чи часто вам доводиться чути «дякую, сестричко, за порятунок», і чи ви, як жінка, можете дати волю сльозам, і чи такі бувають моменти у вас там?
Ну, вони дякують постійно, тому що я ж кажу, що я для них, мабуть, ну, комусь мамка, комусь сестричка, комусь, ну, да, дякують постійно і за те, що я з ними. Тому що виходить, що я в мінометній батареї одна жінка, одна медикиня. Тому постійно хлопці дуже хороші, дуже дякують постійно. Навіть іноді, скажу чесно, навіть іноді не допускають до якихось таких вирішення, скажуть, так, ти там собі тихенько, ми зараз зробимо, а ти потім прийдеш і зробиш те, що треба з твоєї сторони.
Ось це ми підійшли до того питання, де гендерна рівність. Ось як ви себе там почуваєте поряд з чоловіками? Чи там немає такого поділу і як це воно відбувається?
Поділу в нас нема, але все рівно так, тому що я жінка, ну, зовсім трошки інше відношення. Але нічого, буває, що можемо посваритися, можемо, як то кажуть, один одному наганяй дати, ну більше я, звичайно, вони мене слухають. Ось. А так, ми рівні, ми всі рівні, тому ми прийшли туди робити свою справу, ми її робимо. Ось так.
Дуже добре робите. Це ми відчуваємо тут в тилу, це точно, і нам це треба дуже добре відчувати. Найцінніший ресурс на війні – це, звісно, люди. І в нас їх катастрофічно не вистачає, бо ми не така велика країна, як Росія. Але ж і без техніки, без старлінків, без генераторів, без дронів ми також не повоюємо. Ось до кого ви найпершу чергу звертаєтесь, хто вам допоміг із наданням техніки та всього іншого?
Саме головніше – це людський ресурс. Але коли люди йдуть на позиції, дійсно, вони з собою беруть і генератори, вони з собою беруть і освітлення, яке можна зарядити від генераторів, екофло, де вони мають, заряджається також. Вони мають мати старлінки, тому що не завжди можемо на рації виходити, воно прослуховується, як би там не було. Тому коли є старлінки, ми виходимо на іншому зв'язку. Тому, але хочу сказати, що і в нас була така ситуація. Хлопці вийшли на позицію, пройшло, ну, буквально 2 тижні, і позиції нема. Згорає все. Тому потреба дуже величезна у всьому. Те, що треба мені особисто, медикаменти, ще то є, до кого я звертаюся, до відділу охорони навколишніх середовищ. Я звідти пішла служити, дівчатка постійно мене підтримують, вони майже через кожен місяць відправляють посилки з усім, що потрібно. Так, да, є. Так, є на станції ще люди, які мене підтримують дуже сильно. Я їм дуже дякую. Також відправляють дуже величезні посилки з медикаментами. А ось уже таке, що більш серйозніше, я звертаюся до атомної станції, обговоривши з командиром, що нам треба, ми пишемо листи. І хочу сказати, що ще ні разу не було відмови. Дякую, настільки допомагають. І дякую навіть Андрію Ростиславовичу, особисто до нього зверталася, бо не було часу писати листа, ну, бо то треба було дуже швидко. Ось, і він особисто мені, ну, допомагає, вони Висилають все, що я попрошу. Тобто нема таких, що почекайте там десь. Ми маємо стояти пліч-опліч один до одного, підтримувати один одного обов'язково. Тому що коли не буде підтримки, повірте, навіть тут, а в тилу, коли не буде підтримки, не буде діла. Я постійно говорила, саме головне лишатися людьми.
Військові справді знають свою справу, але ж нам ще потрібно зберегти націю, зберегти нас самих, зберегти Україну. Тому ну точно ми не можемо бути окремо від фронту. Ну ніяким чином тил не може бути окремо від фронту.
Ні. Ніяким чином.
А як стосовно української мови?
У нас там на сьогоднішній момент є дуже багато, хто розмовляє російською мовою. Але просять на позиціях відповідати українською, і вони вчаться. Вони вчаться. У нас нема часу вчитися там, зрозумійте. Ми відповідаємо, ми розмовляємо, вони повертаються на ротацію, говорять російською, я їх розумію. Їм важко, вони хочуть висказати, вони хочуть проговорити про своє. Але інше, ну, зовсім інше не в тому. Тута війни нема, але є державна мова, і ми маємо її знати. Тому що в 91-му році пам'ятаю свою бабцю, яка сказала, коли ми відділилися, вона сказала, що Україна буде існувати тільки тоді, коли вона буде мати державну мову українську і українську церкву. Ну, щось я так запам'ятала її слова.
А я нещодавно почитала такий моніторинг, що в київських школах діти на уроках навіть вчителями дозволяють, і вчителі їм дозволяють розмовляти російською мовою, а на перервах то точно ще вищий відсоток. І навіть вчителі переходять. Ну про що ми говоримо тоді, так?
Ну, тоді ми говоримо про те, що мова – це зернинка від батьків. Якщо батьки розумні люди, то і діти будуть в них розумні. Тобто вони віддзеркалюють. У нас хлопці, які російськомовні, ось, то вони, я як скажу якесь слово, вони: що ти сказала, що ти сказала? Я їм починаю розказувати, що це таке, вони сміються, потім ще перепитують, потім собі ще його це слово беруть, ну, до уваги і потім його використовують. Тобто, ну, от такими навіть моментами ми там ділимося, сміємося і більше закарпатські слова.
О, супер!
У нас є закарпатці, там, то вони як починають по-своєму говорити, я говорю, так, чекайте, то вже угорська, то вже, да, ніби в Румунію, да, десь туди, говорю, так, ні, ні, давайте на наші українські.
Ніби в Румунію попав, або в Угорщину.
Ну, це весело. От такими моментами ми відпочиваємо, навіть у вивченні мови ми відпочиваємо.
Так, а що ще може бути там розрадою?
Розрадою. Ну, звичайно, це спілкування з сім'єю, яке іноді може не бути, бо нема зв'язку, нема нічого. Ось далі, Ну, розрада, якийсь відпочинок для мене це є книга. Якщо є час, я люблю читати. Тому отак от ми потихеньку там якось. Але в основному це сон, тому що коли дуже важкий день пройшов, ця втома, то ти вибираєш сон.
А якщо спілкуєтесь з родиною, то що найголовніше ви хочете їм сказати?
Спиш.
І ну, як вони вас якими словами заспокоюють або підтримують?
Ну, саме головне, що вони мені говорять, що у них все добре. Це саме головне, живі, здорові. А я тільки підтримую одним, що скоро закінчиться війна. <laughs> І я скоро буду вдома. Тому ось так.
У вас донька і син, так?
Так, в мене донька і син.
Так, донька, син.
Да, в мене вже є онучка.
О, супер.
Да, 4 роки, Міланка. Тому це саме головне.
Є за кого воювати.
Є. Є, і саме головне, що вона постійно говорить: бабуся, я тебе прошу, приїдь скорше зі свого кордону.
Ага, тобто бабуся за кордоном, а на кордоні.
Ні, на кордоні. На кордоні, да. Вона проїжджала кордон і бачила на кордоні військові форми, ну, там прикордонників всіх.
Ага.
І вона, коли ми з нею спілкуємося по відео, то вона бачить, що я в формі, вона каже: ти що, знов на своєму кордоні? Їдь до мене додому, бери танка, літачка, їдь до мене додому.
Ну, ось що б наостанок хотілося би сказати.
Хочу побажати скорішого закінчення війни. Хочу побажати всім міцного здоров'я. Хочу побажати всім мирного майбуття. І саме головне, щоб настав той спокій, коли ми можемо жити, працювати, вчитися, ну, не знаю, їздити скрізь. Тому ось такі моменти в житті людини хочеться, щоб було у кожної.
А ми бажаємо вам, як медику і як працівниці Хмельницької АЕС, повернутися до своїх звичних справ, як мамі і бабусі повернутися якнайшвидше до своєї родини і бути разом уже з родиною.
Дякую вам. Дякую вам і всього найкращого.
І дякую за відверту розмову.
До зустрічі!
Так. Нагадаю, сьогодні нашим співрозмовником була працівниця Хмельницької атомної електростанції, бойова медикиня Зінаїда Количева. На все добре.